Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Пробам. Це є дієтична добавка, яка містить двадцять капсул. Містить бактерії виробництва Є С. Сприяє відновленню балансу мікрофлори кишечника. Який склад даного засобу? В одній капсулі міститься лакто- і біфідобактерії, стрептококус, лактобацилус і біфідобактеріум. Виробник даного засобу є Форсаж Плюс, Україна, Київська область, село Проліски. Як виглядають ці капсулки? Зараз покажу вам. Ось такі капсули. Ось такі капсули. Так. Для чого ж його застосовують? Його застосовують для відновлення мікрофлори. Зокрема, при прийомі антибіотиків необхідно ще приймати і пробіотики. Також при порушенні мікрофлори, зокрема при діареї його необхідно приймати. Це комплекс, що містить пребіотики і мікроорганізми, які підтримують рівновагу імунної системи та сприяють балансу мікрофлори кишечника при його порушенні. Дозволено вживати і дітям, і дорослим. Для дітей у віці від трьох до дванадцяти років по одній капсулі один раз на добу. Дорослим та дітям віком від дванадцяти років по одній капсулі два рази на добу. Приймати потрібно під час їжі. Для дітей і дорослих, які не можуть проковтнути капсулу, капсулу можна відкрити перед вживанням, розмішати з прохолодною рідиною, сік, вода або їжею, але не можна додавати до гарячого. Курс лікування становить не менше десяти днів. Які протипокази? Це підвищена чутливість до компонентів під час вагітності, лактації після консультації лікаря і не слід використовувати як заміну повноцінного раціону харчування. Дані пробіотики дійсно є ефективні, допомагають відновити мікрофлору кишечника, містить як і лакто, так і біфідобактерії. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.